читає Біблію, можливо, ви знаходили для себе також таке питання, що, власне, означають певні слова. І справді на сторінках Біблії ми знаходимо величезну кількість історій, читаємо життя різних персонажів, від одних ми беремо приклад того, як потрібно служити, від інших, як виявляти терпіння, від когось сміливість, віра. Але є один герой, життя якого, здавалося б, не вирізнялося особливою яскравістю. Проте ця людина виконала свою місію на всі 100%. Поговоримо сьогодні про цікавий принцип Івана Хрестителя та як це сьогодні може допомогти багатьом християнам, які служать. Про це розкаже Сергій Антонюк, священнослужитель. Привіт, Сергію.
Вітаємо.
Привіт, добрий ранок, друзі, радий вас бачити.
Добрий ранок.
Як вихідні твої пройшли?
В служінні, активно, зранку до ночі, але, слава Богу, навіть вчора встиг годинки дві з сім'єю провести.
Служіння. Це добре. <laughs>
Це був такий приємний бонус для мене.
Клас. Це хороший приклад для всіх суперзайнятих людей.
Та ні, хороший приклад – це коли в тиждень день-два хоча б, <laughs> декілька годин це мало.
День.
Ну, але все рівно це приємно.
Є куди рости.
Це для мене приємно, просто що був навіть час для особистих, для сімей, це класно.
Чудово. Ну що ж, як ми і анонсували, дорогі глядачі, сьогодні ми говоримо про слова Івана Хрестителя «Йому рости, а мені маліти». Власне, коли і при яких умовах Іван Хреститель сказав ці слова, і, власне, трішечки вже будемо торкатися, що він мав на увазі, коли говорив «йому рости, а мені маліти». Адже ми зазначали, що сьогодні суспільство навпаки, я маю рости, я маю розвиватися, мені потрібно чогось досягати.
Ну, дивіться, ці слова записані в декількох місцях, але я для себе виділив Євангеліє від Івана, 3 розділ. Там мені подобається сам опис історії. І історія починається що? Після цього Ісус з учнями прийшов в Юдею, там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив у Еноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. Люди приходили і хрестились, бо Іван ще не був укинутий у в'язницю. Ну, ось цікавий момент. Вже відбулось хрещення Ісуса. Ніби Іван виконав свою місію, як багатьом здається, правда? Тобто, бо він був поставлений на конкретний час, і він сам про себе казав: «Я голос, який волає з постелі, приготуйте дорогу», так? І коли Ісус прийшов, то він сказав: ось збувається, ось іде Агнець Божий, або Агнець, який прийшов в цей світ, який візьме на себе гріхи світу. І цікавий момент, що після хрещення Ісуса, після його служіння, ніби все логічно, що Іване, все, твоя місія завершилась. Але Іван...
Передавай естафету, да.
Так. І він ніби й передав, тому що він, не ніби, а він передав, тому що він публічно перед всіма це визнав і сказав. Але ми бачимо далі, що він не може бути без служіння, він далі продовжує проповідувати, і він знову продовжує закликати, і вже вказуючи на Месію конкретно.
Направляти.
Хоча про це не сказано, але ми розуміємо, що з контексту так є, і все-таки з контексту це видно чому. Тому що написано в 3 розділі Євангелія від Івана, З 25-го вірша. «Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали йому: Раві, той, хто з тобою на тому боці Йордану, про кого ти звістив, засвідчив, хрестив, і всі йдуть до нього». Ну, тобто вони з юдеями посперечалися, і вони розуміли, що Ісус вже має учнів, люди йдуть всі до Ісуса, бо Іван відправляє ще й до того. І вони приходять і кажуть: слухай, а що це відбувається? Ми втрачаємо позиції, ну так, з іншого боку, щось не так. І Іван, дивіться, як каже, 27-й вірш. Іван відповідь сказав їм: людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я сказав, я не Христос, а лише посланий перед ним. Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поруч і слухаючи його, радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість, вона тепер сповнилась. Йому належить зростати, а мені зменшитись. Ось цікавий момент, де Іван чітко розуміє свою місію і, можливо, чисто з людських амбіцій десь і може бути чуть-чуть обідно. Я ж стільки багато зробив. І ми не знаходимо, що Ісус про Івана щось каже добре. Так?
Чи десь зустрівся би з ним?
Ну, після того не описано про це нічого. Так, пізніше ми знайдемо лише слова, коли вже Іван буде в в'язниці, і там учні прийдуть, будуть говорити, то він скаже, не було більшого між людьми пророка.
Так.
Але це вже все, це вже смерть. Ось, ну, вже.
І Іван цього не почув, тому що учні пішли Івана, а Ісус тоді це сказав слова.
Ну, так. І ось тут цікавий момент, але Іван розуміє свою місію. Він розуміє, до чого він покликаний. Його місія, його служіння – приготувати людей до приходу Месії, прийняти Ісуса як Спасителя. І коли його учні задаються питання, ну, з такою десь певною провокацією, це не є провокація, щоб Івана спіймати, це чисто людська така слабкість десь, можливо, або образа, або бажання все-таки бути першому. Ну, от як же має бути? Натомість ми чуємо, як Іван чітко каже, він є наречений, я молодий, і я радію того, що він виконує свою роль, його головна роль. А я поряд, і я тішуся цим. Ось це дуже такий гарний приклад, аналогія, що коли дійсно ви на весілля йдете до свого хорошого друга, якому ви багато допомагали, ну, ви радієте за нього, а не заздрите, чому ви не на його місці. У вас є своя місія, своє служіння, у вас є своя там дівчина або дружина.
Так.
І Іван про це, ну, так, з такого боку десь і говорить. Він каже, він є наречений, він є молодий, а я виконав свою роль, і я радію цьому. І пізніше, ну, зразу ж після цього він каже ось ці відомі слова: йому належить зростати, а мені меншати. Тобто ось простий принцип людей, які розуміють час і служіння. І Іван дуже чітко це розумів. Хоча, знову ж таки, в нього була теж слабкість, бо пізніше ми знаходимо, що він посилає до Ісуса. Ідіть, спитайте, чи він той. Але він був в в'язниці вже очікував, ну, страти, хоча, можливо, вже про то йому не було відомо, але вже ми з контексту розуміємо, що час був дуже близький.
Так.
І ось в нього теж виявилися якісь певні сумніви. Але знову ж таки, дивіться, він посилає, Ісус відповідає, каже, іди, скажи. І він каже словами Івана. Пам'ятаєте, так? Що скажіть, що відбувається. Ти про це пророкував, ти про це говорив, ось воно відбулося.
Сліпі.
І так, сліпі прозрівають, прокажені зцілюються, в криві починають ходити. Ну,
Але теж так цікаво, він не каже прямо, так, я Месія. Я читала про цей період у в'язниці Івана Хрестителя.
так.
Ну, насправді, я розумію, що звичайна людина, я думаю, що я би зламалася там. Просто коли до тебе приходять і кажуть, це ж Ісус, про якого ти, чому він тебе не звільнить? Він інших звільняє, він зцілює, він взагалі підіймає з смерті людей, так, оживляє. І він не може тебе, це ж так тонко.
Я скажу тобі іншому, Карін, дивись. Я думаю, що якби мені довелося керувати великим хором, я б не витримав і зламався. А я знаю, що ти це виконуєш і ти отримуєш задоволення від цього.
Так.
Хоча я розумію, що дуже нелегко і непросто. До чого я це веду? Що кожен з нас виконує те служіння, і Бог поставив нас там, де ми маємо і можемо встояти. І я думаю, що Іван, звичайно, чи міг він зламатись? Міг, бо кожна людина може зламатись. Але й Бог дав йому сили, і він встояв до кінця. Він лишився вірним Богу, тому що, зауважте, пам'ятаєте, він потім Ірода при народі докоряє і каже, ти робиш гріх. І я чув навіть версію, мені казали, він робить недобре, робив недобре, тому що навіщо публічно на царя? Друзі, він мав можливість засвідчити царя, він засвідчив. Так, він за це заплатив ціну, смерть. Але він виконав Божу волю до кінця, тому що він мав конкретну вістку і місію від Бога. І ось це важливий урок для нас. Якщо ми маємо покликання і чуємо поклик Божий до служіння, ми повинні розуміти, що буде далі. Бо дуже часто люди зациклюються на собі і не готові лишити. Приходить час стати в сторону, дати дорогу наступним, кого Бог покликав, а людина не хоче цього робити. Яскравий приклад, до речі, Саул і Давид. Саул був покликаний на служіння, і він мав би царювати, його потомки мали б царювати, але він згрішив, і Бог чітко дав зрозуміти, що все, ти не будеш більш царем, я виберу іншого, хто краще від тебе.
Так.
І якби Саул повірив Богу і став в сторону, що зробив Йонатан, його син? Він став в сторону. Йонатан ж мав всі претензії на трон, але він став в сторону, він каже Давиду, ти будеш, бо Бог так сказав. А Саул цього не зрозумів. Я думаю, що Саул міг би бути ще дуже класний фінал життя мати, якби він повірив Богу і поступився. А він не захотів. Він сказав, ні, я буду до кінця і все. І ми, який його кінець? Загинув, впавши на меч. Тобто сам себе ще й вбив. Ну, це взагалі жахлива історія. Іван натомість розуміє чітко своє положення. Він каже, ні, той, хто після мене, він кращий, він більший, і я для нього служив. Або я свою місію виконав, тепер його час, його слухайте.
Дякую, Сергій. От, власне, оці слова Мені маліти, а йому рости. Можливо, ще десь в Біблії ці слова. Якщо ні, то от, власне, що Іван хотів цим от все-таки сказати, і тому що, ну, для себе він це зрозумів, але навіщо він це сказав? Це записано в Біблії. Як це сьогодні нас стосується? Що значить для нас тепер жити цим словом?
Ну, я не знайшов в Біблії, ну, таких слів, я так передивлявся, сидів ще для себе, але є подібні випадки, ну, десь, можливо, ближче, далеко, так.
Той же самий Йонатан, як ти сказав, він каже, мені маліти, а тобі Давид.
Так, умовно, Йонатан зробив щось подібне, так?
Так.
Просто він сказав це по-іншому. Він каже, я знаю, що тебе Бог поставив, і не я буду царем, а ти.
Суть.
Наприклад, мені подобається теж в Старому Заповіті, коли Мойсей з народом ідуть по пустелі, дуже подобається цей випадок. Там написано, що Мойсей сказав Богу після одного з випадків, мені дуже важко. Я не можу сам все вирішувати, дай мені людей. Бог каже, вибери 70 з керівників народу, з достойних, і я візьму від духа, що на тобі, і дам кожному з них. І там дуже, дуже класна історія, коли вони приходять, Бог дає їм духа, вони всі починають пророкувати, ну, служити. І прибігає якийсь юнак з табору до святилища, де це відбувалось, і каже, що там двоє людей, вони в числі 70, але вони не прийшли чомусь, ну, не встигли там, чи, можливо, якісь з них справи були, не знаю. Але вони також пророкують, бо в них також дух зійшов. І там Ісус Навин, написано, з юності служив Мойсею, ревний був, каже, Мойсея, заборони їм. Ну, тобто, цей а Мойсей каже, Ісусе, чому ти заздриш? Каже, я би радів не тільки коли цим 70, а щоб всьому народу.
А й всі.
Ну, ось для мене цей принцип, коли Мойсей каже, я готовий, щоб не я був керівником і не на мені тільки був дух, а щоб весь народ такий був, як я. Тобто, розумієте, люди, які дійсно в відносинах з Богом, маючи навіть дуже високий статус, вони розуміють, що не вони головні і не від них залежить. Вони виконують своє служіння і свою місію. Знаходимо попередника Івана, про якого сказано, що другий Ілія, да? Ну, так в Біблії часто зустрічаємо таке розуміння, і богослови так часто говорять. Це Ілія, перший пророк, який змінив весь народ. Він до певного часу служив, далі взяв Єлисея, навчив його. І потім він був забраний Богом. Він не казав, Боже, після мене нема достойних, Господи, не може бути, тільки я один, як деякі люблять казати, ой, я не знаю, це наша всіх, при мені так не було. А от вже все так погано, от колись так не було, ми коли робили, було добре, а зараз всі погано роблять. Так. Ну це ж насправді неправда в 90 і більше відсотків випадків. Це просто жаль за тим, що я втратив якісь можливості, молодість, там інші моменти. І Ілля приготував Єлисея, і Єлисей робить після Іллі величезну роботу. Хтось каже, що Ілля був набагато більший. Так, Ілля в одному моменті зробив величезне чудо, і весь народ побачив Бога, і потім Ілля працював, щоб навчити народ і Єлисея. Але й зауважте, що робить Єлисей. Там є пророчі школи, з Іллею вони їх організували вже. І потім Єлисей продовжує навчати народ, і народ змінюється не просто побачивши Бога, а навчаючись вже, зростаючи. І служіння Єлисея є нічим не меншим.
Але ось, ну, і якщо підсумок такий невеликий, то для мене це дуже класний приклад, коли ми виконуємо певне служіння. Будь-який служитель, керівник в будь-якій сфері, особливо в служінні Богу, це мій висновок на основі Біблії, особливо ці слова, які говоряться, йому належить рости, мені маліти. Я як за принцип для себе це взяв, що як тільки я відповідальний за якесь служіння, я спочатку, ну, розумію, що робити, скажімо так, заходжу, щоб зрозуміти, почати служити. І наступний крок мій – це зразу шукати людей, яких я буду навчати, яким я буду допомагати, щоб пройде певний час, і я сказав, все, друзі, це ваше служіння, я буду займатися іншим. Будь ласка, ви це робіть. І, ну, ще один приклад з Нового Заповіту – це Павло, який навчав Тимофія. Він його поставив лише в одній з церков пресвітером і сам пішов, забрався. Тимофій продовжив роботу. Потім Павло до нього звертається і каже, прийди до мене, я хочу тобі щось сказати. І Тимофій продовжив служити. Хоча про Тимофія ми не знаходимо стільки багато інформації, як про Павла. Але я думаю, що він щиро і дуже багато служив Богу також. По крайній мірі, навіть про те, що ми читаємо, він був вірним служителем Божим. І Павло дуже високо це оцінює. Тому для мене дуже хороший урок, кажу, ще раз повторюсь, одразу допомагати іншим і розуміти, що, ну, тим більше сьогодні молодь набагато активніша, прогресивніша, швидше схоплює інформацію, багато чого набуває. І чому не давати можливості служити, розвиватися і робити великі речі? Так, ми можемо робити свою частку, але ось це бажання не піти, триматися за статус, за визнання, творить дуже багато біди і в служінні, і в світі, і в країні. Коли люди вже не здатні, але все-таки ні, я буду це робити, бо мій статус, мій вік, там ще якісь, можливо, аргументи можуть бути. Хоча я не сперечаюсь, там буде величезний, колосальний досвід, там буде дуже багато хороших знань, але цими знаннями можна служити по-іншому, допомагаючи, а не забираючи можливість від інших.
Угу. Ти знаєш, ще таке питання тобі поставлю. Я для себе чітко зрозуміла от цю ідею, так, що це про те, що не на нас фокусується вся земна історія, так, після нас будуть люди, і хтось може, ми можемо зараз якийсь етап зробити, а хтось прийде і завершить.
Угу. Так.
Як, наприклад, Бог не дав Давиду побудувати храм.
Так, так.
Так, і він знав, що зараз я підготую все, що можливо, а далі...
Дуже гарний приклад, до речі. І Давид став в сторону, так?
Так, і ми по історії простежимо, що так, це нормально, бо інколи нам здається, що маємо все, ми маємо там життя своє тут покласти, лиш би добитись чогось, а у Бога інший план, от це треба бачити. Другий момент мені дуже подобається, який я собі застосовую в своєму служінні в контексті от я і Бог.
Йому рости, мені маліти, у тому служінні, яке, от як можна це розкрити для людей, які сьогодні також, можливо, служать, можливо, десь здається, що теж все служіння світу на їхній голові і їм тяжко, або навпаки, десь дуже велике значення своїй особі приділяють.
Дякую. Це, до речі, дуже гарне і запитання, і позиція, тому що це інша сторона. Тому що коли ми знайомимося з людьми і розповідаємо їм про Бога, про його принципи, то все-таки в першу чергу люди прив'язуються до людей.
Угу.
Першочергово, так?
Так, так.
І слухають людину в першу чергу. Ну, такий час певний авторитетів зараз, так? Що от якщо мені ця людина подобається, його принципи, життя, там, і те, що він говорить, я от за цю людину я буду слухати. І іноді я не до кінця навіть перевіряю все, що він може чи вона говорити, тому що для мене ця людина вже є авторитетом.
Авторитет, так.
Так. І це, ну, до речі, не завжди добрий момент, треба завжди перевіряти і завжди досліджувати, це важливо. Як мені одна людина не так давно запитала: пастора, ти мені не віриш? Я кажу, я перепрошую, я зобов'язаний вам вірити в усьому? Дивляться на мене, я вірю лише в Ісуса Христа, свого Спасителя, і Богу вірю. Іншим я не зобов'язаний вірити, вибачте. Ну, там було такий цікавий момент.
Ну, да.
До чого я це веду? В служінні от люди довіряють, так? І люди прив'язуються до людей дуже часто, до священника, до пастора, до, можливо, свого духовного наставника, або до там брата чи сестри, з яким в церкві приділили час йому і почали навчати, або привели до Бога. Але завдання кожного з нас, хто це робить, відкрити Ісуса Христа і познайомити людину з Ісусом як Спасителем. Оце найважливіше, що ми можемо зробити. І ось це тут відкривається ось ця краса, що так, людина прийшла, бо вона повірила, можливо, мені спочатку, так? Хоча я проповідую Боже Слово, але людина мені довірилась. Але я відкрив, кажу, ні, дивись, не я важливий. Важливе Слово Боже і важливий Спаситель, який відкривається в цьому Слові. З ним будуй відносини. Давай, ми будемо з тобою друзями, будемо спілкуватися, але ти будуй свої особисті відносини з Спасителем, з Ісусом, тому що без нього, ну, нічого не буде. Мої відносини зі мною тебе не врятують, а відносини з Ісусом Христом, Його спасіння подарує, і ось подарує тобі спасіння. І ось цей момент дійсно підняття Бога на належний рівень і відкриття Бога. І це також позбавити себе певного егоїзму, бо хочеться, щоб я був важливий в житті людини.
Так, так.
І відіграти, сказати, дивіться, це я відіграв важливу роль, я там до Бога привів 10, 20, 100, тисячу людей, декілька тисяч людей, і дуже можна цим пишатись, а можна навпаки сказати, це через Божу милість, через Божу благодать, і Він це все зробив. Просто Він використав мене, але Він використовує кожного з нас в цьому служінні.
Дякую. Сергій, от ще хотілося б на завершення трішки проговорити цей момент мені маліти, що це мається на увазі? Тому що є дійсно люди такі, якщо мені маліти, а Богу бути возвеличеним, все для нього, знаєш, і десь от в цьому служінні такому посвяченому занихаються, тому що от все, нічого мого, знаєш, там десь і сім'я може бути в занепаді, твої пріоритети, фізичний стан і так далі. Це маліти що? Чи це про егоїзм, чи це про гординю, чи це про все, що для тебе ти жив раніше, твої таланти, хобі. Що має дійсно маліти, щоб був возвеличений Христос?
Ну, як правило, ось ці, ну, такі перекоси йдуть від незнання Біблії або від нерозуміння Біблії. Коли людина хапає якийсь момент, який її зачепив, ну, от звучать гарно слова, йому належить рости, мені маліти. І людина бере це за девіз свого життя і трактує це чисто однобоко або в моменті. Тобто все, значить, я ніщо, тільки інші або тільки Бог. І людина, ну, про що, Івана, ти, власне, сказав, так? І людина себе починає занехаяти, починає втрачати відносини з близькими, рідними, тому що вона, ну, вирішила, що це найважливіше. Боже Слово є дуже всебічним і охоплюючим. І Святе Письмо дуже гарно говорить про це, про відносини з сім'єю, про відносини з друзями, з церквою, навіть про відносини з ворогами. І Біблія дуже гарно це показує. Але ось принцип «мені маліти, йому рости», ну, тобто два моменти, про що ми говорили, які можна яскраво підкреслити, їх є можна і багато інших, але два яскравих. Це дійсно, я відкриваю Бога, і Він займає головну роль, а не я. Я лише його служитель, я його слуга, я його посланець. Все, ніхто інший. Я ніхто інший, як тільки посланий Богом. А другий момент – це коли я звершую якесь служіння, я готую людей, я допомагаю їм піднятися і їм розпочати своє служіння або продовжити це служіння, а я відходжу в сторону, бо я можу займатися іншим, я можу нових людей готувати, я можу нові речі розпочинати. І я завжди ось в цьому контексті показував ще один цікавий приклад. Багато людей, не розуміючи цього, думають, що якщо вони виконують якесь служіння, то вони мають все робити. Ну, все я сам, щоб я зробив.
Так.
Я завжди показую, дивіться, якщо ви візьмете, організуєте хорошу команду, умовно, 5 людей, потім ця команда зросте там до 10, потім ви їх навчите готувати свою команду, і з них хай не всі, але двоє-троє зроблять свої команди. Ви ж уявіть, це ж ваша праця, Бог через вас це зробив. Це набагато більше, ніж просто коли ви один будете все бігати робити. Це ефективно на короткий час при небезпеці, бо нема часу навчати інших. Ну, пожежа, ти не будеш зараз всім спокійно на годину читати лекцію, як гасити пожежу. Ти будеш директивно роздавати вказівки і будеш швиденько і сам багато що робити. Але коли є можливість, Бог дає, ми повинні служити іншим, щоб інші могли підніматись, рости. І я люблю казати завжди таку фразу, що наші діти мають бути кращі, ніж ми, розумніші, ніж ми, більші, ніж ми. Я би хотів, щоб мої діти, мої особисто діти і взагалі нащадки наші ставали краще, ніж ми, і досягнули більше, як ми. Тому що якщо вони більше не досягнуть, краще не зроблять, значить ми погано їх навчили. Це наша проблема. І ось ті всі такі, як це, щоб не образити сказати, які кажуть, колись було краще, так я завжди кажу, це ви не навчили, значить, нас. Якщо ви вважаєте, що ми гірше робимо, це, ну, чому ви нас не навчили? Значить, погано вчили. Ну, люди зразу починають оправдуватись, там все інше. Я, ну, кажу, не хвилюйтесь, це трохи жарт, все нормально, може ми не довчилися, я зразу їх заспокою, але кажу, дивіться, друзі, не можна так. Допоможіть, якщо ви бачите, що є можливість, допоможіть.
Тому ось цей принцип "йому рости, а мені маліти" – це дійсно служіння з Богом, в відносинах з Богом, підняття Бога на найвище місце, на належне місце, де він має бути і де він був завжди. І дійсно допомагати іншим звершити служіння. Але аж ніяк не трактувати це однобоко. Тому що можна в Біблії багато таких віршів висмикнути, багато хороших тез висмикнути, і все.
Я ніщо і так далі.
Так. Пускай свій хліб по водам, і протягом багатьох днів він повернеться до тебе. Ну і хтось буквально буде відпускати хліб на воду і чекати, що він з другого боку припливе. Ну, теж варіант, якщо так, аж так дивитися.
Дякуємо, Сергій, що був з нами. Дійсно, друзі, тема важлива і набагато глибша, тому що ми десь дійсно з одного боку дивимося, але все це ми бачимо цей вислів, він такий, знаєте, далекоглядний, який стосується нас і наших дітей, і майбутнього покоління, друзі, щоб дійсно Христос був належним чином возвеличений. Друзі, Сергій Антонюк, священнослужитель, був з нами у цій розмові. Нагадуємо, що на YouTube-каналі «Ранок надії» згодом ви можете переглянути цю розмову ще раз або надіслати вашим друзям посилання, щоб також збагатитися і цими знаннями.